Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. В цьому відео я розповім вам про свій светр, печворк, я його назвала "Осінь". Я в ньому. І я скажу декілька слів в камеру про нього, а потім розкладу і покажу кусочками. Цей светр я зв'язала ще рік тому. Це мій улюблений зараз светр. Він зв'язан широченький, дуже широченький. Це мій перший такий широкий оверсайз светр. Я побачила на Ютубі такі светри. В'яжуть дуже рідко, але я закохалася, дуже захотіла зв'язати собі щось. Бачу, у мене ниток, це навіть я в'язала ще до того, як я закупила багато ниток для продажу. А в мене багато було багато залишків, але мені прийшлось тро-, трішечки ще докупити. Тут він, він зв'язаний на спицях два з половиною, він тоненький, достатньо тоненький. Е, пряжі тут є і стопроцентний меринос, і як. Е, тут смісовка мериносу з акрилом. Це п'ятдесят на п'ятдесят вовна з П А. Це стопроцентний меринос. Так, ну я всі кольори так показала. Я ще покажу зблизька. І ще хочу сказати, що в мене е, це дуже був творчий процес. Дуже. І я його довго в'язала, бо я продумувала е, кожен цей клаптик. У мене тут не повторюється, не повторюється однаково повністю клаптика. Навіть узори десь і повторюються, але якщо вони повторюються, то в різних кольорах. Тут рис повторювався, десь в мене був, а ось рис, понизу рис. Він мені сподобався, я його так, ось рис, оце рис більше всього повторювався, і то а, в різних кольорах. Я не міняла спиці, я все в'язала на два з половиною спицях, але я дивилася ниточки, щоб були також десь однакові. Не завжди вони були однакові. І ще я погралася з е, З цим узором, а з цими косами. Тут мені прийшлося більш набирати петелечок, бо коси, щоб коси не стягнули мені весь светр. Отут я трошечки погралася. І все. А так в'язалося, ну, дуже довго, бо я підбирала, дуже підбирала кожен узор. І я в'язала цей светр не клаптиками, потім я їх пришивала один до одного, а в процесі в'язання кожного клаптика я вив'язувала і відразу його прикріплювала, прикріплювала до основи полотну, бо я не люблю зшивати. Що тут є? Є, тут щось не дуже росточок був, ну я горловинку зробила, скіс плеча, хороший скіс плеча, я думаю. Ну, рукавчиком зменшувала. На рукавах я не зробила резиночки. І, ну, коли піднімаю, то він вроді малий, е, задирається, але ну, мені так сподобалося. Рукава не дуже широкі, я тут звузила, так мені дуже подобається, дуже комфортно. Зараз я розложу і покажу кожний клаптик, розкажу е, про нього. І в кінці буде відео і фото в цьому светрі, у всій красі. От мій светр у всій красі. Так я збільшила, зараз буду показувати, яка в мене була задумка. Все обрамляє синій колір, мій улюблений синій колір. Резинка тут синя, посередині синя, і стойка вот резинкою синя. Потім я так розполагала. Це жовтий, дуже гарний. Це як? Це в мене було стоку залишки. А, і жовтий зробила тут і тут. Це я показую перед. А, і основною ниточкою, як її більше всього, в мене проходить оця. Оцей меланж бежево-сіро-голубий. Дуже гарний. Він в мене як основу. Отут він, отут і отут. Це в мене стопроцентний Merinosik був, дуже м'який. Це залишки, у мене така шапочка є. І тут, отут так багато, і в рукавах. Так, на спин... А, і отут на рукавчику.
І тут покажу узори поближче. Тут простий дуже квадратики, лицеві виворотні. Тут коси, це рис, просто рис. Тут такі. Я в основному вибирала, як кажуть, тіньові узори, ну, на края, бо тут коси спереді, тут ажур, тут такі переплетіння, а тут в основному всі такі тіньові узори, щоб вони не кидалися в очі, бо светр і так дуже яскраво. Це опять рис, ну, це теж тіньові узори різні. Такі оце мені дуже подобається, сподобався. Я думаю, я правильно кажу, на них тіньові, скажіть. І тут, тут рис опять, ну рис, да, мені сподобалось, добавлять рис везде. Так. А так перед виглядає. Як його краще показати. І зараз я покажу спинку. От моя спинка. Спинка не така яскрава, як перед. Тут жовтим тільки в рукавах, але ж воно в кругову. Синє обрамлення. Рис. Це стопроцентна вовна. Я це докупляла. Оце я точно сірий, мені потрібно було, я докупляла. Тут знову коси, тут я гралася також з кількістю петель. Тут у мене кількість більша, тут я зменшувала. Це також такий простий тіньовий. Ну, він не дуже простий, кожний узор е, не зовсім простий, ну, як для мене. Всі, постійно потрібно дивитися, як я в'яжу. І коли в'яжеш цілий виріб одним узором, ти вже запам'ятовуєш його і тобі легше в'язати, чим я оці клаптики в'язала. Тут просто, це вже взагалі я щось придумала, надоїли мені ці узори. Тут такий класний. Тут невеличкі соти, дуже гарно. Так, це я показала. Тут такий дуже простий. Тут такі ромбики. То я вже показувала. Отакий, отака спинка мого карти, ой, мого светра. І зараз покажу відео і фото на собі. Приємного вам перегляду і до зустрічі в наступному відео.